Теж підприємець, тому теж розумію рутину будь-якої людини, яка починає просувати свій власний бізнес. Що на першому місці має бути сам бізнес, а на другому задачі з його просування. І я дуже розумію, що дуже складно визначити пріоритети і досліджувати питання, які є суцільною сліпою плямою. Тому що коли підприємець хоче створити сайт для свого бізнесу, в нього є своє розуміння, що таке сайт і що він буде з ним робити. Але реалія в тому, що для того, щоб сайт працював, над ним треба дуже гарно пропрацювати. І не кожен підприємець має час копатися в всіх цих питаннях. Саме тому я в такому примусовому порядку <laughs> раджу підприємцям, які ще не знають, з якої сторони підійти до створення технічного завдання, і зараз, можливо, не мають змоги залучити професійних маркетологів, проджект-менеджерів, SEO-спеціалістів, якихось фахівців нішових з питань просування конкретно його бізнесу для реалізації шляху користувача на його сайті грамотному. Я справді раджу піти на будь-який конструктор сайтів, який гарно може вирішити саме ваше питання всередині вашої ніші, а власне зробити сайт, який потрібен саме вам, і погратися своїми ручками з налаштуваннями. Як тільки підприємець починає бачити перед собою пусте полотно і наповнювати його інформацією, крутити різні рішення, у нього виникає вже такий дуже-дуже логічний процес дослідження, дуже послідовний і дуже конкретний. Він вже не звучить як 100 мільйон незрозумілих слів, питань, які якісь там розумні люди розказують, що треба реалізувати. Підприємець бачить, що ось місце для тексту, треба писати текст. Які мають бути ці тексти? Ось тут місце для зображень. А яке має бути зображення? Ось тут SEO-поле. Що туди треба писати? Розумієте, і так крок за кроком підприємець може досліджувати. Це дуже-дуже складне питання. Так, крок за кроком, дуже продуктивно підприємець може опанувати ці питання, хоча б оглядово, а по-друге, визначити, що йому потрібно. Коли він тестить, крутить це самостійно, у нього виникають рішення, вони дуже-дуже допоможуть потім в майбутньому зробити правильне технічне завдання і поставити його правильній команді з розробки.